Не усі за. ЗМІ розкрили, хто саме відмовився купувати зброю Україні за схемою Трампа. Шість країн підтримали нову схему поставок зброї Україні, але деякі відмовилися. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Франція, Італія і Чехія не братимуть участі у новій ініціативі, згідно з якою країни НАТО купуватимуть американську зброю для України. Водночас Німеччина, Великобританія, Нідерланди та кілька країн Північної Європи долучаться до схеми президента Трампа, і про це повідомляє Політико. Ініціатива передбачає, що європейські країни самостійно закуповуватимуть американське озброєння для Збройних сил України. Цей крок дає президенту США Трампу політичне прикриття і дозволяє уникнути прямої конфронтації з ізоляціоністським крилом його політичного руху МАГА. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте підтримав цю ініціативу та подякував Трампу за сильне лідерство. Проте за кулісами ключові домовленості укладалися у Берліні, а не у Вашингтоні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц провів серію переговорів із союзниками, серед яких був і Рютте, та переконав Трампа дозволити закупівлю американської зброї силами європейських держав. Під час зустрічі в Овальному кабінеті генсек НАТО Марк Рютте згадав кілька північноєвропейських країн, які підтримують американську схему поставок. До нової програми уже приєдналися Німеччина, Великобританія, Нідерланди, Данія, Фінляндія та Норвегія. Франція натомість вирішила лишитися осторонь. Як пояснили два французькі чиновники, країна не братиме участі у закупівлях американської зброї, оскільки продовжує дотримуватись стратегічного курсу президента Еммануеля Макрона на розвиток національної оборонної промисловості. Однак позиція Парижа суперечить підходу Берліна. Уряд Німеччини на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцом вважає закупівлю американської зброї одним із небагатьох реальних варіантів для швидкого забезпечення України необхідним озброєнням, враховуючи обмежені можливості європейських заводів. Крім цього, не братиме участі в ініціативі зі закупівлі американської зброї для України й Італія. За даними Ля Стампа, України немає вільних коштів для цього, тому триватимуть лише планові закупівлі. Проте Рим сприятиме логістиці для Києва. Раніше до схеми закупівлі американської Зброї для України відмовилася долучитися також Чехія. Як повідомлялося під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, чотирнадцятого липня президент США Дональд Трамп оголосив про передачу Україні сімнадцяти систем «Петріот». Частина з них прибуде вже найближчими днями. Хоча зброя надходить від США, фінансування поставок здійснюють країни НАТО, передусім Європейський Союз. Також генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, що в рамках нової угоди між США і НАТО зе ес у отримують масштабну допомогу у сфері протиповітряної оборони, ракет і боєприпасів. За його словами, розширення оборонного виробництва Альянсу дозволить сформувати значні пакети підтримки Україні. Крім цього, Чехія відмовляється приєднуватися до проєкту США та НАТО щодо закупівлі американської зброї для України. За словами прем'єр-міністра Петра Фіали, його країна зосередиться на інших формах допомоги, зокрема ініціативи з боєприпасами.